У травні вирушили 22-го року на Харківщину. Так я вперше, в принципі, потрапив на Харківщину, до цього ніколи не був. Але війна стала таким туроператором. Збройні сили України – найкращий туроператор внутрішнього туризму. Але, сподіваюся, не тільки внутрішнього.
Так.
Буде ще у нас і зовнішній, <laughs> і вже почався. Тоді ми потрапили на Харківщину і стали по лінії між Чугуєвом і Балаклеєю, там селище Мосьпанове, і фактично тримали там майже 4 місяці оборону. На той момент активних наступальних дій в наш бік не відбувалося, відбувались просто постійні артилерійські обстріли, працювали міномети. Дуплетик. Прилітали вертольоти, відпрацьовували нурсами, тобто ми там 152-й калібр по нас працював. Ми тоді відчули, навчились, почали розрізняти на слух приходи, виходи, що прийшло, там 120-та міна, 152-й калібр, там, ну, вертольоти відчутно було одразу, різниця була, ми їх візуально бачили. Оце таке було перше знайомство з війною.
Тобто, по факту, ні в кого з вас не було якогось суттєвого військового досвіду, правильно я розумію?
У нас було декілька людей, які проходили АТО, але <laughs> вони казали, кажуть, в АТО в нас такого не було.